Доброго ранку, вітаю всіх на моєму каналі Kathrin Style, канал про моду, мистецтво, вінтаж, подорожі. Сьогодні я хочу вам показати дуже цікавий огляд одного з моїх улюблених брендів італійського одягу, назву якого ви бачите вже у підписі до цього відео. Я сподіваюся, що вам сподобається. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, чи знаєте ви цей бренд, тому що люди поділяються на декілька, хто обожнює цей бренд і хто навіть ніколи не чув про нього. А я думаю, що нас вдасться зібрати дуже круті луки на літо і на весну, які будуть виглядати стильно і дуже цікаво. Тому всім приємного перегляду, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки і напишіть в коментарях, як вам цей огляд і чи знаєте ви цей бренд. У нас зараз ранній ранок, я не знаю, коли ви будете дивитися це відео, але обов'язково приготуйте собі якийсь смачний напій, каву або чай і не забудьте зробити це у гарній, красивій чашці. Так, розповім про свій сьогоднішній лук. На мені джинси неймовірно гарні, завжди отримую компліменти від Golden Goose, куди ми йдемо. Лофери шкіряні від Mango і цей бомбер від Mango. Обожнюю його, це нова колекція. Я думаю, якщо комусь сподобається, він досі там продається. Ось такий у мене образ сьогодні повсякденний. І пасок теж у мене Golden Goose, такий дуже гарний колір. <laughs> Ну що ж, вітаю вас у магазині Golden Goose. Подивіться, який гарний інтер'єр в цьому магазині. Цей бренд дуже відомий своїм взуттям, яке ми бачимо тут. Я думаю, що ми потім приміряємо. Як ми бачимо, тут є різні моделі. Ми потім приміряємо з одягом в аутфітах. І сьогодні я хочу показати колекцію одягу, яка тут представлена, тому що речі дуже гарні, я думаю, що вам сподобається. Так, перше я хочу показати ці неймовірно гарні джинси. Подивіться, які в неймовірних кристалах, просто дуже такі акцентні джинси з якоюсь білою футболкою, з шкіряною курткою буде виглядати просто супер. Ми їх приміряємо, я думаю. Такі джинси, як ви бачите на мені, це, так би мовити, фішка бренду. Також я хочу показати ось цю шкіряну куртку. Вона класична, є і для чоловіків, і для жінок. Крута. Байкерська косуха завжди потрібна у гардеробі.
Це вже нова літня колекція, ось такий піджак. Позаду є куліска і можна, тобто, підкреслити свою талію. Дуже гарні гудзики, подивіться, які деталі. Я просто обожнюю цей бренд, все дуже якісно і круто виконано, і речі стильні. Тобто вони класичні і будуть функціонувати у вашому гардеробі завжди. Так. А далі у нас такі джинси. Ось погодьтеся, такий незвичайний крій джинсів, вони прямі і ще з такими виточками, як брюки палаццо, але виконані з денімом. Теж дуже стильні, я думаю, що ми з вами приміряємо. Так, тут є чоловіча колекція. До речі, в чоловічій колекції мені дуже подобаються ось ці джинси. На жаль, таких немає в жіночій колекції, я дивилася на сайті. Вони ось тут такі з такими деталями, теж круті. І далі тут я хочу показати вже нову літню колекцію. Такий піжамний сет. Піжами вони завжди в тренді влітку. Це і зручно, і легко скомбінувати, і дуже приємна тканина, до речі, це, мабуть, віскоза. Такі напівпрозорі брюки і сорочка є. Дуже гарний колір оливковий. Я думаю, що ми приміряємо потім з якимось жакетом. А ось тут, будь ласка, зверніть увагу на цю колекцію, цю поличку. Тут всі кеди, вони з кристалами Сваровські. Подивіться, як гарно, як вони сяють. Будь-які джинси, біла футболка, піджак або шкіряна куртка і таке взуття, такі кеди буде просто неймовірно гарно виглядати. Ось тут є з чорними кристалами, дуже гарно. Я не знаю, чи видно, як воно гарно сяє, але це неймовірно. От італійський бренд, вони завжди знають, що зробити, щоб це було вау. Ось тут також. А ще мені дуже подобається ось це взуття, де позаду написано Love you.
Це, мабуть, лімітована колекція до Дня всіх закоханих. Дуже гарно. І теж Сваровські. Клас. А зараз пропоную подивитися ще одну залу, там теж є одяг, і жіночий, і чоловічий, і взуття, а потім вже перейдемо до примірки. Я придумала такі круті луки, сподіваюся, що вам сподобається. Так, у цій залі подивіться, яка гарна сукня з такої ж тканини, як і той піжамний сет, але сукня міді, можливо, теж її приміряємо. Цей колір дуже, до речі, класно виглядає влітку. У поєднанні з чимось бежевим або білим буде круто. Так, тут ми бачимо дуже гарний бежевий костюм. Також ці брюки палаццо. Це така дуже легка вовна, неймовірна якість, мені дуже подобається. І ось такий піджак. Двобортний з золотими гудзиками, неймовірно крутий. І, як ми вже зрозуміли, цей бренд полюбляє всілякі стрази та акцентні деталі. Тут ми бачимо на світшоті такі круті стрази, таке обрамлення, дуже акцентно, класно виглядає. Так, тут ми подивилися, тут є такий самий костюм теж з легкої вовни, на весну буде класно, восени, але в чорному кольорі. А ось тут, подивіться, який гарний бомбер, розшитий паєтками, дуже красивий. Теж така акцентна річ, але, як завжди, під білу базову футболку або під білу сорочку, під джинси, або на вечір під якісь чорні брюки, наприклад, ось під ці. Буде такий класний вечірній аутфіт. Якщо ви не хочете вдягати сукню, буде дуже класно. Далі я би хотіла показати ось ці джинси. Я обожнюю якість деніму у Golden Goose. І ось ці джинси — це просто великий розмір, але вони виглядають класно і сідають на будь-яку фігуру. Ця модель називається, зараз подивимось, Kim Pants. І вони дуже класно роблять і довгі ноги, і струнку фігуру, і якість самого деніму класна. Ще хочу вам показати, що тут є аксесуари, подивіться, які гарні. Ось мені подобаються ці сережки. Зірки – це також лого бренду, вони тут повсюду, і на взутті, і у прикрасах. Ось ці сережки дуже класно виглядають, я не знаю, чи видно.
Такі акцентні теж. І ось ця моносережка, подивіться, яка класна, можна як одну носити, або поряд теж щось таке нейтральне вдягнути. Дуже крута. Теж під вечірні образи буде супер. А ось це дуже така цікава деталь, це на взуття, аксесуар для взуття. Зараз я покажу. Ось, наприклад, просто взяти кеди і якось сюди через шнурки вдягнути на ваші кеди. Це дуже гарно. Так, і я б хотіла ще показати ось це кольє. Ось це кольє теж з зіркою, таке важке, акцентне, але дуже стильне. На будь-яку футболку підкреслить ваш образ. Клас. Ще мені дуже подобається ось ця прикраса. Подивіться, яка гарна, з хусткою шовковою, такі стрази, неймовірно сяючі, гарні. Це ось такий чокер, можна позаду зав'язати. Розгляну. О, як гарно. Мені таке срочно потрібно. Терміново потрібно. І я колись бачила в інтернеті, як одна дівчина пов'язала собі ось тут на голові, як таку прикрасу. Клас! Оця річ дуже цікава. І ще подивіться, які дуже гарні є дитячі кеди, дитяче взуття. Це дуже мило. Ось такі маленькі. Супер. А зараз давайте роздивимося ближче кеди, а потім вже перейдемо до примірок. Я хочу вам показати деякі моделі. Ось це модель Bolstar. До речі, всі назви моделей написані всередині. Ось тут. Це модель Bolstar, вони завжди з такою жовтою підошвою. А ще є дуже відома модель Superstar. Це, я думаю, перша модель бренду. Вони найвідоміші. Ось також з зіркою. Це лого, це найважливіше, що є у взутті. До речі, це дуже м'яка шкіра. Я думаю, що вони зручні. Мабуть, приміряємо. До речі, мій розмір. Класні. І ще мені дуже сподобалися ось ці блакитні такі, блакитні із бежевою зіркою. Як ви бачите, тут є дуже багато моделей, але ще покажу вам high tops, які мені дуже подобаються. Теж дуже м'яка шкіра, потрібно буде приміряти. Ці високі з таким замочком. І ще є колекція, яка просто білі кеди, вони називаються Pure Star. Тобто вони чисті, білосніжні, і це також сваровські кристали. Дуже гарні. Я думаю, що вони зручні, тому що дуже тут м'якенько все.
Ще є така модель, теж гарні, вони всі гарні, потрібно буде приміряти і подивимося, які вам сподобаються найбільше. Ще є ось такі з платформою. І ще мені дуже подобаються ось ці бежеві, з такою зіркою сяючою, дуже гарні, теж з замочком, теж м'які. І це дуже популярний зараз колір, він називається taupe, такий бежево-сірий. Класний, нейтральний і підходить під все. А ще мені дуже подобаються ось ці брюки. Я думаю, що в мене не вийде їх приміряти, тому що вони дуже великі. Але я хочу вам показати, я обожнюю цей крій. Можливо, я знайду на сайті, покажу, як вони виглядають на моделі. Я обожнюю цей крій, коли вони прямі і розходяться ще кльош знизу. На літо дуже гарно. Тут ще представлена чоловіча колекція, але, можливо, потім, якщо це відео набере багато переглядів і коментарів, і лайків, то мій оператор, можливо, теж приміряє, тому що чоловіча колекція дуже стильна. От подивіться, можна зробити такий італійський якийсь образ, ці брюки в смужку, літні такі, бежеві, я б сказала, з синьою смужкою, якусь хусточку шовкову, якщо мій оператор погодиться, то ми вам покажемо хусточку і ось такий піджак бежевого кольору буде дуже гарно. Тому, можливо, ми зробимо другу частину, де покажемо і чоловічі образи. І не тільки з цього бренду, але, можливо, підемо ще в Massimo Dutti і зробимо стильний чоловічий гардероб. А зараз ми вже переходимо до примірки, тому підписуйтесь на цей канал, пишіть ваші коментарі, ставте вподобання і переходимо до примірки. І ось на мені вже перший лук. Мені неймовірно подобається за кольорами. Ось цей бежевий, таке бежеве поло, таке розшите дуже гарним бісером. І ось ці джинси, які я вже показувала, вони з виточками, як брюки палаццо, але виконані з деніму. Виглядають неймовірно класно. І ось цей піджак можна носити як пальто, мені здається. Ось тут є куліска, яку можна затягнути. Ось тут. І зробити собі таку акцентну талію. Ось можна роздивитися.
Мені дуже подобається крій цих джинсів. Я дуже хочу собі ці джинси. Це розмір 38 італійський. У мене є трошки місця, але можна підібрати якийсь пасок, який там теж представлені. Це розмір 38 теж італійський піджаку і small чи XS цього поло. Як вам цей образ? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Мені він дуже подобається. Я також зроблю всі посилання в описі під цим відео, щоб ви могли ознайомитися із брендом, і з речами, більш детально подивитися і ціни, і розміри на сайті. Також під цей образ я підібрала ось це взуття, ці голубі кеди. Вони дуже м'які, до речі, і зручні. Я думаю, що по кольорам на весну вони підходять під цей лук. Цей голубий, такий блакитний, дуже класно поєднується з бежевим кольором цього поло. Клас. Мені подобається цей образ і взуття дуже гарне. Так, ось такий вийшов у мене другий лук, look number 2. <laughs> Мені він дуже подобається. Це нова літня колекція. Ці брюки — це просто вау. Вони настільки приємні на відчуття, на ногах, на шкірі. Це просто супер. Я думаю, на спекотне літо це буде класна ідея. І колір мені дуже подобається, і цей візерунок. Я вже хочу все з цього аутфіту. Я залишила поло з попереднього луку, з попереднього образу і приміряю цей білий двобортний блейзер. І також взяла шовкову хустку. Я обожнюю хустки. І можна її на голову пов'язати, і на шиї залишити. І виглядає, як на мене, класно, такий біло-синій колір. Якось робить обличчя світліше і свіжіше. Мені подобається цей образ. На мені розмір 40 цього блейзеру. По відчуттям це якась легка вовна. Потім я подивлюся і залишу в описі посилання. Можна подивитися склад та ціну. Також брюки на мені розмір XS, а ні, це розмір 38, італійський.
Підходить мені за розміром, більше не потрібно. І взяла ось це взуття, яке я вже показувала, бежеві кеди. Я думаю, що за кольорами вони прекрасно сюди підходять. І я не брала нічого з блискітками, щоб не пошкодити брюки, тому що якщо блискітки десь тут, можна пошкодити ось цю частину брюк. Як вам цей образ? Я думаю, що на літо, на травень, десь на червень це неймовірно крутий образ. Звичайно, поло можна замінити на будь-яку футболку. Також можна вдягнути якийсь капелюх, мабуть, солом'яний, якийсь бежево-білий, і теж буде круто. І, звичайно, якщо спекотно, можна замість кедів вдягнути сандалі або якісь шльопанці шкіряні, теж буде класно. Так, що я ще хотіла приміряти? Зараз наступним образом я примірюю ще таку ж саму сорочку, щоб подивитися, як це виглядає в комплекті, але цей образ мені подобається. Подивлюся в дзеркало. Не знаю, якщо зніме камера чи ні, але це супер. Ще я взяла до цього образу, можливо, вона не супер підходить за кольорами, але просто хотіла показати цю шкіряну сумку, шопер. Теж дуже зручний розмір і класний колір, неймовірно класний колір, леопард. Підійде і взимку, і восени, і влітку, під будь-які образи. Але я думаю, що це така фішка Golden Goose, те, що все прекрасно підходить один до одного, і навіть якщо ми беремо цю сумку до цього аутфіту, я думаю, що теж підійде. Можна побачити, як вона виглядає. Ось так. Або просто в руках. І вона така вмістка, дуже багато чого сюди можна вмістити. І я ще вирішила показати це сетом, як це і планувалося. Ось така комбінація. Теж сорочка дуже приємна, я приміряю розмір S. Теж неймовірно приємна на дотик, на літо буде просто супер, і з цим блейзером поєднується дуже гарно. Я думаю, також буде круто поєднуватися із цим бежевим блейзером. По кольорам неймовірно підходить, але ми його побачимо в наступному образі. Як вам цей образ? І я взяла сюди просто, щоб показати таку червону маленьку сумочку. Теж вона дуже така мила, класна. З ланцюжком можна пов'язати через плече і буде круто виглядати. І ось так цей лук буде виглядати без білого блейзера. Клас, мені дуже подобається. Цю сорочку можна заправляти, можна не заправляти. І сумочка теж, мені здається, доповнює цей образ.
Так, друзі, у нас з вами наступний образ, вже третій чи четвертий, я вже не пам'ятаю. Подивіться, яка гарна сукня. Це неймовірно приємна на дотик літня сукня, шифон, гудзики під перламутр дуже гарні. Ось тут такий ще пасок можна зав'язувати. Я поєднала її з цією байкерською шкіряною курткою, просто щоб вам показати, як вона виглядає. На мені розмір 38 цієї куртки. Для більш оверсайзності можна взяти на розмір більше. І сукня на мені 38, італійський це як SXS. І я взяла ще ось таке взуття High Tops, тобто високу модель з такою зіркою. Я вже їх показувала сьогодні на застібці. Ця модель називається Frenzy. Їх дуже багато на сайті, я думаю, ви теж можете подивитися. Також взяла цей капелюх коричневий. Мені неймовірно подобається цей образ, я вже хочу всі речі собі. Ця сукня просто супер, вона така розкішна, летюча, це класичний фасон сукні у Golden Goose. І я думаю, що кожного року вони випускають їх, але у різних кольорах. Можна не застібати до кінця і зробити собі такий розріз літній. Клас. І сумочка така маленька, як я вже червоно показувала, але срібна. Супер. І я вирішила ще показати цю сукню без шкіряної куртки, щоб ви побачили, як вона виглядає. Довгі рукава, але на літо, я думаю, буде не спекотно, тому що ткань така легка, це віскоза, шифон, клас. І цей пасок дуже підкреслює талію. Мені подобається, і цей такий розріз супер. І тут ще є така деталь, як цей патч, Golden Goose, теж лого, можна залишати або можна знімати. Це класична сукня, яку Golden Goose повторює з колекції в колекцію, але в різних кольорах. Так, ну і у нас, мабуть, вже останній лук на сьогодні. Хотілося б ще більше приміряти, ще не показала вам джинси класні, класичні, базові, але вже не встигаємо. Подивіться на цей неймовірно крутий костюм, цей бежевий такий колір піску, дуже гарний.
Цей крій брюк я просто обожнюю. У мене трошки пасок тягне вниз, але ось так вони десь мають виглядати. Це розмір 38 італійський, тобто small. Вони щодо розмірів у Golden Goose вони такі повномірні, тобто все бажано брати свого розміру, тому що все таке величеньке. Ось такий блейзер на мені, такий самий, як і білий, але тут з додаванням вовни, більш на весну, на осінь, той білий більш на літо. Це розмір 40, 38 не було, теж непогано виглядає, і теж тут лого можна прибрати, можна залишити. Мені подобається і так. Тобто, ви бачите, костюм такий класичний, але тому що це Golden Goose, він повсякденний і не виглядає нудним, офісним за рахунок цього крою брюк. <laughs> Виглядає класно. І я взяла ось таке взуття, кеди Gold Stars з леопардовою зіркою. Леопард зараз дуже у тренді, повсюду, в TikTok, Instagram. Всі носять леопардове взуття, починаючи від Samba, Adidas і Golden Goose я теж дуже часто бачу у мережі, в соціальних мережах. І я взяла класичну таку якісну білу футболку. Вона тут з потертостями, це такий вигляд ношеної, але вона нова. Це така фішка Golden Goose. І шовкова хустка темно-синього кольору. Клас! Мені дуже подобається цей лук. Я теж прикріплю в описі до відео посилання, щоб ви могли роздивитися, як це виглядає на моделі, і такий шкіряний пасок на мені. І подивитися ціни, розміри, якщо комусь подобається, замовити це собі. Як вам цей лук? Як взагалі вам це відео, цей огляд? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Це для мене дуже важливо. Ми провели сьогодні таку дуже велику роботу <laughs> на зйомках. І підписуйтесь на цей канал, будемо і далі робити огляди. Також я хочу показувати вінтаж на своєму каналі, тому що я обожнюю вінтажні знахідки. Не тільки одяг, але й фурнітура для дому, картини, мистецтво. Тому будемо відвідувати різні цікаві заходи.
Ну що ж, ми завершили наш огляд. Я думаю, що буде частина номер 2. Якщо вам сподобається це відео, ви поставите лайк і напишете ваші коментарі, та ми обов'язково знімемо другу частину. Тому що бренд дуже крутий і дуже багато чого хочеться показати, як комбінувати. І що я можу вам сказати, що зараз завжди надихаюся цим брендом, тому що я йду в Зару і бачу дуже схожі речі, тому можна буде знайти щось більш бюджетне, якщо ви захочете. Тому дякую вам за перегляд, ставте ваші вподобання і до нових зустрічей!